Відправили фото, як горить мій дім, і це пиздець. Пам'ятаю дітей, чиїх батьків вбивали на їх очах. Емоційно мотивований на той час. Це треба робити саме зараз. Бажаю здоров'я! Мене звати Євген, мій позивний Redline. Розпочав я свою військову службу як строковик у 2020 році. Призвали мене у місті Києві, але згодом я продовжив свою службу у місті Харкові. У 2022 році багато хлопців, військовослужбовців, які проходили строкову військову службу, чекали на звільнення, але зустріли замість дому війну. Я і моя група виконували бойове завдання на бойових позиціях на околицях міста Харкова. Було багато нестандартних ситуацій. Бувало, ми затримували агентів Російської Федерації, які виконували завдання диверсійних груп у місті Харкові та передавали їх у Службу безпеки України. Строковики, яким, ну, комусь там майже там 19 років, 20 років, молоді хлопці, коли виходять перший раз на бойовий пост, коли вперше бачать ворога, коли вперше їм потрібно спустити гачок, дуже багато емоцій, і вони всі різні. Я дуже багато бачив людей, які і впадали в відчай, бачив їх страх у очах. Але було багато і тих хлопців, які знали, що потрібно робити. Я знав, що потрібно робити. Без емоцій, просто обов'язок. Але і в мене тоді була не сама легка ситуація. А на той час, коли я перебував на обороні міста Харків, саме тоді мені відправили фото, як горить мій дім. Коли я побачив свій дім, але не зовсім свій дім, а те, що від нього залишилось, і це пи***ець. Я вже не міг. Я їбачив просто зі всього, що в мене було. Я емоційно мотивований на той час. І я просто розривав все, що знаходилось рядом зі мною. Та коли я дізнався, що з моїми батьками та близькими все добре, що вони живі, я заспокоївся. Будинок – це таке. Я вирішив для себе, що продовжу військову службу вже не як строковик, а як військовослужбовець за контрактом і служу по цей час. Пам'ятаю Північну Салтівку, пам'ятаю її руїни, пам'ятаю дітей, чиїх батьків вбивали на їх очах. Я спілкувався з такими дітьми, і коли ти бачиш ці очі, не залишається в тебе думки, хто ворог, а хто не ворог. В тебе зразу стає, де добро, де зло. Що ти потрібно захищати, а що потрібно знищувати. На мою думку, не варто чекати, коли твій дім роз'їбуть, щоб набратись мотивації, бажання захищати свою державу, своїх близьких. Це треба робити саме зараз.